Платіжки на руїнах. Жителі розтрощеного ракетою будинку отримали квитанції за світло. Із басейном замість бомбосховища та холодними батареями. На кресі люди скаржаться на бездіяльність комунальників. Та за крок від смерті поліцейські і рятувальники зняли підлітка з балкона четвертого поверху. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. Із холодними батареями та затопленим укриттям. Жителі вулиці Січеславської на Кресі скаржаться на бездіяльність комунальників. Мовляв, через порив опалення в будинку не дістається вище першого поверху. Ба більше, під воду пішли дворові комори, в яких люди облаштували бомбосховище. Докладніше далі в моєму сюжеті. Басейн глибиною у метр замість укриття. В Кривому Розі на вулиці Січеславській, вочевидь, через порив затопило комори, які місцеві використовували як бомбосховище. Світлана згадує, над прибиранням цього підвалу працювали всім двором.
Утеплили стены, обклеили там, принесли какую-то там для маленьких деток стульчики, матрасики. То есть оно было приведено в порядок. Здесь 40 маленьких комнат.
Але, каже, з початку повномасштабної приміщення затоплює вже вдруге.
В прошлом году его затопило. В этом году, я так понимаю, опять где-то порыв. Опять же мы точно такая же ситуация. То есть это уже помещение непригодно в случае чего, как убежище.
Місцеві підозрюють, саме через порив опалення в їхньому будинку не дістається вище першого поверху.
Все наше тепло идет туда, в подвал. Вот такое вот мое мнение.
Галина Михайлівна мешкає на другому.
Холодні, як включили 10 листопада, вони ні одного дня не були теплі, ні єдиного.
Жінка скаржиться, холод заважає доглядати за сестрою з інвалідністю.
Я не можу її не роздіти в такій холодині, вона не може не помитися, вона не може нічого, в хаті холодно.
Владислав – молодий батько, живе на четвертому поверсі. Показує оселю із тримісячним малюком, змушені обігрівати електрикою та газом.
Отопления у нас нету, греемся постоянно кондиционером 24 на 7. Еще газом иногда включаем конфорки. Ну, другого выхода нету. Ну и холодно, постоянно ходим одетые, и плюс ребенок маленький.
Кондиціонер та газ дуже сушать повітря. Отож родина мусить вмикати ще й зволожувач. Електровитрати влітають у копійчину.
По 1500 у нас выходит только свет.
Світлана ж мешкає на шостому. Каже, батареї тут також холодні.
Батарея у нас холодная, когда всегда она горячая. Вот градусник моей комнаты, это даже 16 градусов. На данный момент тоже это ниже нормы получается.
Жінка показує, змушені тепло вдягати навіть домашніх улюбленців. У кота Тома свій светр.
Вот мы вот так вот одеты, так мы ходим.
То есть ползаем по квартире.
Та проблеми з опаленням не заважають комунальникам виставляти платіжки.
876 гривен 84 копейки – это трехкомнатная квартира за 2 недели.
Місцеві твердять, вже зо 3 тижні намагаються достукатись до комунальників.
Ваша заявка передана, продублирована, передана в цех, и на этом все.
Горводоканал посылает на ЖЭК. ЖЭК посылает на горводоканал. Служба 1010 исполкома нас футболит.
Я вже дзвонила і в область на гарячу лінію, ну, поки відповіді нема.
Також жителі переживають за стан будинку. Мовляв, його підтопило, як і дворові комори.
Переживаємо, що він не од рашки впаде, він впаде від того, що затоплений. Через окошко підіть з тої сторони, подивіться, там повно води в підвалі.
Днями у мешканців урвався терпець, і вони навідались до комунальників на підприємство. Дізнаватись, коли ті приїдуть шукати ймовірний порив. Результати походу невтішні.
Начальник знає всі проблеми, він не проти, він би все зробив. Ну не вистачає техніки, не вистачає людей і не вистачає матеріалу. Оце що він сказав.
Чому батареї на Січеславській холодні? Коли відкачуватимуть воду з укриття? Та чи перевірять стан будинку, коли вода зійде? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, про Кривий Ріг. Чиновники відповіли на два запити 11 каналу за листопад. Нагадаємо, ми розповідали, влада виділить ще 22 мільйони гривень на удосконалення системи відеоспостереження «Безпечне місто». У мерії обґрунтували витрати так. Збільшення кількості камер і терміну зберігання записів потребує нового обладнання і програмного забезпечення. Їх і планують закупити. А ще встановити понад 300 нових камер до кінця року. Водночас протікаючу покрівлю у двох будинках, які постраждали від російського обстрілу, пояснили так. Підрядник ще не завершив роботи з відновлення. Дахи тимчасово застелили тарпауліном. Пізніше їх мають капітально відремонтувати. Квартир немає, а платити треба. У Кривому Розі жителі напівзруйнованого через ракетний удар будинку отримали квитанції за світло. Папірці повісили на паркан, яким обнесене місце російського теракту. Це здійняло хвилю обурення у соцмережах. Енергетики вже відреагували на інцидент. Назвали його прикрою помилкою. Мовляв, у компанії не знали про те, що будинок постраждав від обстрілу. Від власників пошкодженого або зруйнованого через воєнні дії житла ми не вимагаємо оплат, якщо ми знаємо про ці пошкодження або руйнування від власника або військово-цивільної адміністрації. Ми колись складали алгоритм, як це можна зробити, посилання залишу в коментах.
Були за крок від смерті. У Кривому Розі цього тижня врятували одразу двох людей, які могли впасти з висоти. В Покровському районі літній чоловік звісився до гори дригом із третього поверху. Очевидці кажуть, він був на підпитку. Пенсіонера екстремала зняли рятувальники. В цьому ж районі намагався вкоротити собі віку підліток. Він ззовні тримався за балкон на четвертому поверсі. Поліцейському вдалося налагодити контакт із дитиною. Він прикував хлопця до себе кайданками. Рятувальники ж зрізали грати і разом з ними затягнули підлітка всередину.
Можно я подойду? Да. Я тебе хочу помочь. Ты слышишь меня? Что случилось? Скажи, пожалуйста, мне. Я тебе помогу.
Спаплюжили та спалили вщент. У Кривому Розі тільки-но з'явилися модульні укриття, як вандали вже дісталися до вбиралень, встановлених поряд із ними. Біотуалет на проспекті Металургів обмалювали. На площі ж Визволення спочатку пропалили стіну нужника, а за декілька днів добили повторною пожежею. Окупантам буде гаряче. Криворізькі винахідники показали ударний безпілотник «Кобра», комплектуючи для нього повністю українські. Розмах крил 3 метри, вага 40 кілограмів, з яких 15 – корисне навантаження. Швидкість сягає 150 кілометрів на годину, а дальність польоту понад 300 кілометрів. Бажаємо пташці вдалого полювання на російських терористів. Безкоштовна IT-освіта для ветеранів російсько-української війни. У Кривому Розі стартує новий навчальний проєкт, завдяки якому воїни зможуть здобути високооплачувані сучасні професії. Курси організують на базі платформи «Я ветеран». Навчатимуть двох спеціальностей – дата-аналіст та дата-сайентіст. Також ветерани зможуть підвищити рівень англійської та отримати консультації психолога, який допоможе повірити в себе. Заявку на навчання та резюме чекають на пошту, яка зараз на ваших екранах, до 14 січня наступного року. Консультації за телефоном по буднях з 9 до 16. А ще в Кривому Розі відкрили інклюзивну автошколу. Вона діятиме на базі одного із закладів вищої освіти МВС. Навчатимуть на автомобілях «Шкода Октавія». Машини повністю обладнані всім необхідним для водіїв з інвалідністю. Також у закладі є сходовий гусеничний підйомник, пристосований санвузол та сучасні аудиторії для проведення занять. Термін навчання 2,5 місяці, а вартість 6 тисяч гривень. Для військових, поліцейських та людей з інвалідністю діятиме система знижок. Це все, про що я встиг розповісти вам сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь. Побачимося за тиждень.